Отже, розпочинаємо 27 ряд, і у нас знову ж таки він розпочинається з з'єднувальної петлі. В'яжемо 3 повітряні петлі, далі у нас 2 петлі ряду і стовпчик з одним накидом в ту ж арочку. 2 повітряні петлі. Наступну арочку в'яжемо стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю ж арочку. Далі в нас 9 повітряних петель, накид, і ось тут ми робимо завершення пелюсточка з допомогою 5 стовпчиків, які зв'язані не повністю, 6 повітряних петель на гачку і пров'язуємо їх разом. Повітряна петля, тут ми формуємо 5 стовпчиків, спочатку один, потім 2, наступний стовпчик, накид і ще 2 один одного. Ось так. Далі повітряна петля, 2 стовпчика в стовпчик попереднього ряду, накид, ще один стовпчик сюди, повітряна петля і ще 2 стовпчика у цей же стовпчик. Повітряна петля і дзеркально повторюємо 2 стовпчика, один навпроти одного, 2 стовпчика в один стовпчик і ще один стовпчик в наступний стовпчик. Повітряна петля, завершення колосочку і пров'язуємо 5-6 петель, що на гачку разом. Далі у нас 9 повітряних петель, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Накид, і в арочку ми в'яжемо стовпчик з накидом. Між арками у нас 4 повітряних петлі і в наступну арочку між таким стовпчиком в'яжемо ще один стовпчик. 9 повітряних петель.
6, 8, 9, накид. І в'яжемо 5 стовпчиків один навпроти одного. 2, 3, 4, 5. Ось так у нас має вийти. Знову ж повторюємо оцей елемент. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Оцю арочку спочатку вводимо гачок. 4 повітряні петлі. Наступну арочку стовпчик з накидом. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 повітряних петель. І повторюємо оцей елемент. Завершення колосочка. 3, 4, 5. Завершення колосочка, повітряна петля, 5 стовпчиків, формування ось цього елементу, 5 стовпчиків і завершення колосочка. Тут ми в'яжемо, після цього елементу ми в'яжемо тепер по арочку сюди ще формуємо, стовпчик, 2 повітряні петлі, стовпчик, 2 повітряні петлі і стовпчик в цю арочку, 2 повітряні петлі, стовпчик в цю арочку. 6 повітряних петель і знов цей елемент. Завершуємо 27 ряд і повертаємось до 28.